Дітлахи з двох конотопських садочків потроху одужують. На ранок чотирнадцятого квітня у стаціонарах перебуває дев'ятнадцять малих із тридцяти, яких довелося ушпиталити минулого тижня. Про це повідомили обласні посадовці.
шістнадцять знаходиться в дитячому відділенні, троє в інфекційному. шістдесят сім дітей знаходиться сьогодні під амбулаторним спостереженням. Хочу сказати, що стан дітей на сьогодні всіх легкий. Взагалі звернень у нас сто чотирнадцять було, але п'ять з них було повторних. Тобто ми говоримо про сто дев'ять звернень, сто вісім дітей, один дорослий.
А от що саме викликало недугу, поки достеменно не знають і чи знайдуть питання, бо добові зразки наїдків, де міг би сидіти збудник, підчистили.
Добові зразки продуктів харчування були термічно повторно обработані, оброблені. Тому на сьогоднішній день у нас є носійство, але саме, сам продукт харчування, який ми повинні знайти, поки ні.
Єдине, повідомив В'ячеслав Псарьов, у всіх, які занедужали, і дітей, і дорослих, висіяли золотистий стафілокок. Причому знайшли носіїв, у тому числі серед деяких працівників навчальних закладів. Нагадаємо, перед пасхальними святами у Конотопі вихованці двох дитячих садочків «Золотий ключик» і «Теремок» масово захворіли. За клінічними проявами схоже на кишкову інфекцію. За наслідками події ситуацію визнали надзвичайною регіонального рівня. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Обласна ж влада спробує запровадити нові правила гри для постачальників харчів. Хоче прописати у договори обов'язкову умову на лабораторне підтвердження безпечності продуктів до того, як вони потрапляють до їдалень.